Отже, Олександр, вітаю з перемогою. І е, одразу м, таке питання. Е, Сьогодні ваша команда грала без Олександра Ричука. Е, і е, де він зараз е, і чого ми зараз ми його не бачимо ані на майданчику, ані поза ним?
Е, Добрий вечір. По-перше, дякую, е, що привітали з перемогою. Насчет нашого Олександра, чесно, не знаю, де він. Е, Ну, бачите, виграли і зробили йому подарунок. Е, Тому, тому так, дякую.
Ну, е, можна сказати, що десь його відсутність е, мотивувала вашу команду сьогодні грати краще?
Е, Так, це наша перша перемога. Е, Тому на- нам, е, ми на- налаштов- налаштовувалися на цю команду. Я знаю цю команду, знаю багато гравців. Е, Команда те- тренується, тому е, настроїлись і вийшли, забили сім м'ячів. Е, к- Команді суперника дякую за гру. У них ще все попереду.
Ти сьогодні е, забив е, три голи, взагалі сьогодні і віддавав, і забивав. Е, Можна сказати, що сьогодні е, дійсно одна з твоїх найкращих ігор за останній час?
Ну, так, звичайно, е, з- завжди, е, е, з- завжди приємно забивати, віддавати і приносити користь команді.
Е, Які е, плани на е, подальші вже матчі у рамках е, літніх турнірів?
Е, Зараз побачимо. У нас, у нас все залежить від збору. Е, Тому якщо буде до- добрий збор, то будемо боротися. А це футбол, і там уже гра покаже.